Всім привіт, вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми продовжуємо трошки грати в Manor Lords. Тому, по-перше, я створюю нову мапу, бо мені потрібна конкретно. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, де я повернулася через рік <laughs> після того, як я не грала. Давайте, хай воно буде як буде, не так і важливо. Мене цікавить мапа. От що. Тому давайте ми просто легесенький рівень, складність низька. Ми шукаємо... Так, у нас тут річка є. О, це непогано. Річка – це варіант, до речі. Ось така річка теж непогано. Слухайте, а ну давайте ще подивимось. Я бачила, десь є озеро. Де озеро? Чекайте, я не зрозуміла. А, ось, велике озеро. Мені цікаво, мені цікаво. А я не можу. Чекайте, дайте мені. О, от сюди хочу. Прям поближче до річки мені треба. Супер, супер. Давайте тут тоді, бо ми з вами будемо будувати набережну. Але перш ніж ми взагалі почнемо її будувати, нам треба ще розбудувати наше місто. Якраз подивимось. Можливо, я минулого разу щось упустила. О, я бачу, у нас багаті поклади прямо одразу. Це добре. Так, чекайте, ставимо паузу. Ось, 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 ось вона де. Дивіться, слухайте, у нас багаті поклади. Прикольно, аж дві. Клас. А що? Ага, так, ягоди у нас зростають. Глина, каміннячко. Тобто не прям що густо у нас чогось тут багато. Так, добре. Велике місто, бла-бла-бла. Ми починаємо з дороги. Нам від цієї треба дорожку провести ось так от. Давайте прям... А, настільки далеко я не можу провести. Наскільки це була гарна ідея, я не певна. Але спершу ми зробимо, я помилки своєї не повторю, ми зробимо одразу декілька будиночків перше. А тепер вже ми побудуємо... Так, це дроворуби. Стоп, чекайте. Заготовлюють деревину, правильно. Давайте от сюди вони. Раз. Потім ті, хто у нас пиляють, от сюди теж поблизу. Ну і дрова нам теж взагалі-то треба, тому давайте сюди ставимо. Потім одразу ось тут невеличкий ринок нам треба побудувати. Де ринок? Оп, я пропустила. Ні, це амбар. Чекайте, де ринок? Угу. Моя здатність просто не бачити. Де тут ринок? Оце ринок. Все. І нам водичку ще треба буде зробити. Давайте тоді ось так.
Потім водичка у нас десь навпроти цих буде. От. Ну, хай вони починають будуватися. Може, ми одразу поле зробимо? Чому б і ні? А ну, родючість. Так, наскільки я пам'ятаю, зелене. Нас цікавить зелене, тому давайте спробуємо. Це у нас пшениця, льон щось не дуже, ячмень ще гірше, жито. Жито, жито. Ну, давайте спробуємо отут пшеничку. Отак. Чи одразу велике таке? Ну, хай буде ось так спершу. Так, це у нас поле, добре. Тепер <laughs> це у нас житниця має бути ще. Так, ну, сподіваюсь, якось так вийде. Можливо, у нас люди зможуть на полі одразу працювати. Земля під паром, та в сенсі земля під паром. До речі, жито 100%. Та ні, давайте жито. Мені подобається. Нам треба буде сівозаміна, там подивимось, я не знаю, як воно все у нас буде. Так, товари не захищені, тому, як завжди, нам треба оце все теж збудувати, амбари, склади. Так, є у вас змога ще? А, все, на склад у нас не вистачає. Тому нам треба пришвидшити, щоб вони це все у нас зробили. І активненько почали у нас працювати дроворуби. І нам ще треба буде більше хатинок зробити, тому що жителі у нас в палаці живуть, а до зими вони мають вже хатинку мати. Взагалі в ідеалі набагато більше нам будиночків, тому що, правильно, нам треба нові мешканці. Якщо я хочу... Скільки це в мене виробництв? Це в мене ось тут 3, ті, які будують, і поле я хочу. Ну, це вже 4, і одні будуть будуватися. Так, в амбар ми когось наймемо, щоб вони просто перенесли нам речі. Це припаси. Так, переносьте поки що. Продукти у нас вже є тут.
Joists for the rafters already.
Так, що ще у нас? Товари не захищені, схов, бездомність. Ага. Буває, бездомні, то бездомні. Так. У мене ж немає тут нікого, в принципі, такого агресивного не має бути. Ох, щось я не туди подивилася. Ось воно моє. Так, чекайте, мені треба люди, які будуть працювати тут одразу. Стоп, це житниця ж? Житниця. Ану, засівайте мені поле, засійте. Швидесенько пішли. Тут у нас ще ніхто не працює. Дроворуби, в принципі, теж не сильно працюють поки що. І нам треба накопичити багато-багато дошок для того, щоб спробувати збудувати набережну. У мене буде малесеньке поселення, ми просто намагаємося збудувати набережну. Так, одразу дроворуби сюди. І додатково, а де мені треба... Ні, не це. Мабуть, мені там, де пильна яма буде, там Ми подивимось. А що, у мене не вистачає деревини? А ні, вистачає. Все, доступні нові найманці. Так, у нас вже квітень, правда? Угу. А знаєте, що ще я не зробила? Так, мені ж то треба, для них буде їжа. Чекайте, це все ще будівництво. Треба їжа, треба хатина збирача. Ми одразу ось тут поряд ставимо. Вас наймаємо одну людинку, потім додатково нам треба, щоб у нас завжди був резерв. Так? Нам треба мати певний резерв. Давайте хоча б, ну, 4. Я потрошку буду будувати будиночки, а там подивимось. Потім ми збільшимо. Так, ну, щось вони тут обробляють. Я за велике поле взагалі зробила. Але, ну, якось так. Тепер, поки у нас є деревина, ми швиденько робимо будиночок. Оп. Все інше їм не так важливо буде. А, склад. Треба було склад ще зробити точно. Ну, поки у нас тепла погода, я сподіваюся, більш-менш буде все нормально. Тому подивимось. І я трошки розбудувала місто. І я дивилася відео англомовне, де типу показує, як робити оці набережні, але по факту нічого толком не показує. Ну, не розповідає, як правильно це зробити. Я побудувала і дороги, і намагалася звести якось, щоб от щось з'явилося. Ну, припустимо, давайте 40 почекаємо, коли у мене... А, хоча... Ну, дивіться, навіть 25 є, якщо у мене. Так, я можу зберегтись? Зберегтись. То у мене 30. Ну, давайте навіть, я почекаю. А, ні, стоп, я ж не можу. У мене 30, здається, потолок це. Окей, давайте ще збільшимо. Давайте 50 вже. Я не знаю, скільки мені треба. Бо навіть коли воно показує це типу з дошками, воно нічого мені не збудувало. Я декілька доріг отут будувала, намагалася. Але у мене не з'являється оця набережна, типу. От. Можна якось її викривити? Альт. Так, ні, то не то. У мене проблема вже і з їжею, з усім, але нам це не важливо. Мене цікавить набережна. От, окей, давайте ось так. Ти мені... От чому? Що я не так роблю? Я не розумію. Ну, типу, воно і так вже понад берегом у мене. Ну, мені ще ближче треба якось. Вартість 10. Чому? У мене немає 10 дошок? Є у мене 10 дошок. Але воно не хоче так.
Припустимо, сюди от оці такі полосаті, вони не з'являються у мене. Це просто я дорогу ще одну додала. Угу. Чекайте, що воно мені показувало? Прекрасно, воно у мене зависло. Пограла. Так, якщо це не працює, ми зараз створюємо нове і робимо там, де річка, а не озеро. У мене зависла гра, тому, мабуть, на озері ми не будуємося. Так, створюємо нового персонажа. Хай буде у нас це, мені це нагадує пасіку, але припустимо. Так, де я бачила тут річку? Це не то, ось для мене називається річка. Давайте ось тут. Чекайте, дайте мені. Чи ось тут, тут таке викривлене. Відносно неподалік від нас. Сподіваюсь, буде нормально. Чи ось тут є, але тут мало річки. Я хочу, щоб раптом що я спробувала через річку міст хоча б збудувати. Подивимося, що в цей раз буде. Я сподіваюся, що гра не зависне в такий момент, але я не розумію. Просто в тому відео там вздовж іде дорога, вона така трошечки викривлена, тобто як повертає, і потім він бере з однієї точки в іншу, з'єднує. І там теж оці такі полосаті, типу, ну як, намальовано. І у нього з'являється набережна буквально. Чому у мене так не вийшло, я не розумію. Ой, а що? Ага, ух ти, як прикольно. Ви серйозно? Заради цікавинки я хочу отак зробити. Скільки? А, у мене дошок немає, так? Так. Цей варіант нам не підходить, тому локація не дуже. Так, давай по-новому сюди. Тоді давайте не тут. А якщо тут теж такий, так, як пагорб. Якщо ось тут все ж таки. Чи я тут і будувала? Боже, я вже сама забула. Це я те саме місце вибрала? Буде прикол, якщо це те саме. Але ліс мені заважає. Так, ну я трошечки розбудувала <laughs> новеньке місто. У мене тут теж біда, але ми можемо зробити міст. Тому давайте ми з цього хоча б почнемо. Дивіться, як гарно. Прикольно. Але питання все ще залишається, яким чином ми маємо зробити тут. От бачите, оці полосаті, вони з'являються, але не до кінця. Та ну, ви не серйозно зараз. Слухайте, а це вдруге, коли я намагаюся ось так вести дорогу, у мене зависає гра.
От, і знайшлось, в чому прикол. Тобто, отак я не можу побудувати просто. Я маю надію, що в мене є збереження, тому що прийдеться зараз перезапускати гру. Так, ну що, ще одне поселення тут. І давайте так, ми спершу робимо міст. Я вже зберіглася, тому що того збереження не було і автоматичного. Міст у нас є, тому ми робимо простесенько, ми робимо просто дороги. Можна мені дороги, будь ласка, зробити? Регулювати викривлення. Чекайте. Викривлення. А яким чином? Я не можу навіть провести тут люди. Чому ви не даєте мені провести дорогу? Окей. Можна сюди кудись мені провести її? Дякую за збереження. Так, чекайте, а як мені провести? Воно не дає мені провести. Чому? Окей, Alt. Ні, та ну то. Що воно? Місце з'єднання, регулювання, викривлення. Так, оце воно не хоче мені тут взяти і зробити, наприклад. От. Ну, от воно не робить. Що не так тут? Чому? Добре, давайте в іншу сторону. Трошки там потім обійдемо оцю хату рибалки. Або давайте продовжимо. Ну, я не знаю просто, чому. А воно приєднуватись збирається? Так, я встигла щось зробити, воно не зависло. Чи це не через це, через... Чому воно зависло у мене тоді двічі, коли я намагалася ото будувати? Так, я хочу, щоб воно було викривлене більше. І... Ну, давайте так спробуємо. Окей. Ну що, ви можете мені? 25 треба, так? Давайте тоді дочекаємось дошок і переглянемо, що воно. Тобто міст, він спокійно будується. І от щось типу таких, як помостів, має бути збоку, і воно як набережна виглядає. Так, ну давайте дивитися. У мене є отут шматочок, і майже все, бачите, у такому полосочку. Я не знаю, у мене, ну, яким чином це робиться? Просто.
Воно не будує так, як воно показувало на відео. Я засмучена. Я тільки заради цього і хотіла зайти і оце спробувати. Так, у мене є одна надія, що може вдатись. Я тут трошечки провела ось ту дорогу, дивіться. Ану, з'єднайся. От бачите, як воно? О, якщо ми ось так спробуємо. Давайте перед цим я збережусь, бо в мене щось дуже мало дошок. Дуже маю надію, що це спрацює. Будь ласка. Я не розумію, абсолютно не розумію, в чому проблема. Давайте завантажимо. Оце автозбереження, чи ні, швидке збереження, завантажити. Я реально мала надію, що там з'явиться набережна оця. Воно дошки від мене просить. В чому проблема, я не розумію. Міст воно робить. Я сумніваюся, що проблема, наприклад, в графіці. А, так, дивіться, у мене графіка нормальна стоїть. Окей, ще раз. Давайте ще раз. Якщо я прям... Ага, прям туди я не можу так зайти, так? Ну, от воно ж показує, ніби як міст. От бачите, як тут, буквально. З того, що я зрозуміла з відео, це саме мости ніби як будуються. І в чому проблема зараз збудуватися цьому мосту? У мене... Чекайте. А бачите, в чому прикол? Дошки у мене є, наприклад, але ось тут воно не хоче будуватися. Я мала надію, що коли у мене буде достатньо дошок, воно захоче будуватись. Тобто без варіантів. Якась дуже дивна виходить функція, тобто не існує, прям виходить набережною. Як саме її треба робити, я не розумію. Ну, просто яким чином от її можна звести. Міст я можу збудувати спокійно. Ну, звідси ні, звісно. От я прям звідси беру, хочу протягти. От у мене є, у мене ж є дошки, є дошки. От воно не хоче отут. Тобто в теорії воно могло б мені і тут навіть міст збудувати, але воно чомусь не хоче. А реально, чого воно зараз не хоче мені так будувати? От максимально близько я хочу. А дивіться, ось так. Давайте спробуємо. Будь ласка, спрацюй. Ось так спрацює воно. Воно просто мені міст побудувало. Просто міст звело. Ну, теоретично набережна, але не зовсім як я планувала. Добре, давайте ще раз спробуємо завантажити.
Ой, Боже. Це прям щось з чимось виходить. Так, добре. Мені треба з'єднувати не з дорогою, але треба так, щоб воно хоча б, ну, якось було схоже на набережну. Скажімо так, ано. Ось так. Ну, ось так. Воно мені міст збудує, дивіться, 100%. Воно просто міст мені будує. Але це не зовсім те, що я хотіла. І воно не так виглядало, як на тому відео, де я дивилася. Тобто, в теорії можна ось такого типу будувати, типу, уявімо, що це набережна, вона, знаєте, така парканчиком огорожена, що можна прогулятися. Ну, це єдине моє уявлення такого. От звідси, а що мені далі звідси робити? Ну, тільки дороги виходить. Ну, ми перевірили. Тобто, мій максимум — це отаке щось зробити. Типу, вздовж річечки. Але, ну, це не зовсім набережна, це не то. Мости прикольно, так. Мости прикольно виглядають. В теорії, якщо б, звісно, тут моста оцього не було, а трошки подалі десь, можна було б залишити трошечки, що у нас тут є, є який же декор, типу, щось збудувати тут. Це що? Ви розчищую зону, це не цікаво. Щось було таке поставити, типу. Це що? А що це буде взагалі, мені цікаво? Я хочу подивитися. Якщо так дивитися, ну, теоретично можемо уявити, що це, типу, така набережна. Але не знаю, чесно кажучи. Прикольно, якщо вони реально додадуть функцію, щоб от робити саме такі доріжки біля річки. Тоді воно буде прикольно. Так, у мене вилетіла гра вкотре. Оцей шалаш, палатка, я не знаю, що це таке, воно просто не будується. Бо я поставила ще каплички, типу, тут декор каплиця, воно мені пише. От вони збудувалися. Ось так. Ну, тобто, в теорії, от щось типу такого, якщо ось так будемо дивитися, ну, припустимо, що це набережна. От оце можемо так вважати. Якось спробувати задекорувати. От, знаєте, я хотіла, а розумію, що декору трошечки мені не вистачає. От Щоб якось так зробити більш схожим на набережну, там якісь лавиці поставити, чи щось ще, дерева якісь, то мені здається, так було б непогано. Палатка ця не будується, я не знаю, що тут взагалі таке, воно є, існує, але, на жаль, воно ще не функціонує нічого. По-перше, воно не писало, які матеріали треба. От. І пише, що перевезені товари, але на цьому все, кому розхоп. Не розумію, я не розумію, що це таке. Тому, на жаль, ось так от. Ну, спробували, потренувались, мости у нас прекрасно зводяться, все чудово. Спробували зробити цю набережну, тому якщо у вас є якісь ще поради, що можна було зробити, щоб це зробити більш красиво, просто в тому відео я передивилася, дійсно у нього мости, але чи можливо у нього був схил більший, тому що у нього частина оця мосту, вона ніби схована в землі. І оцього з правої сторони парканчику цього, так би мовити, його не видно було майже. От з однієї сторони видно, з іншої не було. Тому мені здавалося, що то саме от як дорога йшла. Але маємо, що маємо, навіть ось так. Тобто, якщо це продумати якось, то в теорії можна використати і прикрасити таким чином своє місто вздовж річки. Ну а на цьому завершимо. Я всім дуже дякую за перегляд, всім бажаю гарного вечора, всім па-па!